В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвящений Владико, всечесні високопреподобні Отці, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Як і щороку, сьогодні ми зібралися тут, у місті Тячеві, з нагоди прощі народів і національностей. В цей час ми не можемо зібратися так, як це було на початках, коли ця проща об'єднувала тут численних представників з різних країн, з якими ми могли в мирі і спокої ділитися багатством наших культур і християнських цінностей. Однак ця проща сьогодні залишається надзвичайно важливою для нас самих, в першу чергу для нас самих. Адже для того, аби могти ділитися з кимось своїм багатством і особливістю, потрібно це найперше в собі плекати, берегти і розвивати. Більше того, сьогодні ми, ціла Україна і весь український народ, маємо найголовніше завдання – захищати наше культурне і християнське багатство та особливість, захищати перед загарбниками, які намагаються все це разом з нами знищити. Тому сьогодні ми зібралися тут насамперед з цією метою найперше молитися і дякувати Богові за тих, хто нас сьогодні береже і захищає, а також віддає своє життя за наші українські цінності. Також метою нашої сьогоднішньої прощі є те, аби ще більше і тісніше єднатися одні з одними, як один український народ, і з ще більшою свідомістю плекати і жити нашою культурою та християнськими цінностями.
Це наш найперший обов'язок – не змарнувати тієї великої жертви, яку сьогодні приносить Україна, приносять наші захисники, захищаючи Україну, кожного з нас ціною власного життя. Своїми збереженими сьогодні тут життями ми маємо обов'язок щоденно жити тим, за що вони сьогодні віддають своє життя. Також сьогодні ми зібралися для того, щоб дякувати іншим народам, представники яких сьогодні є тут між нами і моляться з нами, дякувати їм за ту велику допомогу, яку вони сьогодні надають Україні і всім нам. Сьогодні український народ тут і також в цілій Україні є центральним народом, на який звернений погляд всієї Європи і світу. Сьогодні ми є в центрі культурного світу, і сьогодні Україна показує найвищу культуру через своїх захисників, через тих, хто сьогодні бере участь у захисті України, в рятуванні всіх тих життів, які сьогодні страждають. Україна сьогодні показує велику культуру, цінність, зокрема християнську, яка готова віддати навіть своє життя за збереження життя інших, за збереження життя своїх ближніх. Проща народів і національностей мала завжди своїх покровителів. Ними є в першу чергу святі Кирило і Методій, які є покровителями слов'янських народів. Цих святих святий Іван Павло II проголосив також покровителями усієї Європи, бо вбачав у цих святих міст, який поєднував східну і західну традиції. Тому саме під покровительством цих святих тут завжди збиралися і об'єднувалися різні слов'янські та європейські народи, аби кожен у своїй унікальності зі своїми народними святими збагачував в молитві про славу нашого Господа.
Цього року особливим покровителем нашої прощі є святий Йосафат, український святий, що народився у теперішньому Володимирі Волинському 1580 року. Саме 400 років тому, у 1623 році, цей святий віддав своє життя мученицькою смертю за Христову єдність. Тому особливо зараз, коли наша сила і перемога залежать від того, наскільки ми будемо єдиними, святий Йосафат, як мученик за єдність, є для нас великим духовним полководцем, який запалює нас сьогодні своїм прикладом та геройством. Саме під час таких прощ, як сьогоднішня, ми переживаємо неповторний духовний досвід. Ми відчуваємо, що не є самотніми на цій землі, бо над нами є ціле святе духовне воїнство, воїнство святих покровителів, які не лише заступаються і моляться за нас сьогодні, але й беруть участь у нашій теперішній земній боротьбі. Практично усі наші святі покровителі є мучениками, тобто тими, хто віддав своє життя за нас. І наша сьогоднішня віра, те, що ми сьогодні тут зібрані, є плодом їхнього святого мучеництва. Блаженний Теодор Ромжа, Петро Орос, численні священники, монахи, серед яких також є отець Йосип Завадяк, та численні інші свідки віри нашого народу тут, на цій землі. Вони сьогодні теж є, можна сказати, провідною частиною українського війська, яке нас захищає. Але їхній зміст, їхній захист є в першу чергу внутрішній, фундаментальний, який оснований на самому Ісусі Христі і Його Божественному Слові.
Кожний, хто слухає мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі, сказав Господь. Полила злива, потоки розлились, подули вітри і натиснули на той дім. Та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полила злива, розіллялися ріки, подули вітри і ударили на той дім. І він повалився, і руїна його була велика. Ворога неможливо перемогти лише зовнішньо. Перемога не зводиться лише до того, аби прогнати ворога зі своєї землі та зі свого дому. Набагато важливіше, аби ворог не переміг наше українське серце і душу. Яка користь людині, як світ цілий здобуде, а занапастить власну душу, каже Христос. Що може людина дати взамін за власну душу? А на іншому місці Ісус каже: не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Тому наші святі покровителі, а цього року особливо святий Йосафат, як наші провідники у цій боротьбі, постійно нагадують нам, що ми не є просто народ зі зброєю в руках, і не військова техніка є нашим основним захистом. Ми в першу чергу є народ із серцем і душею, а розум наш є просвітлений Божим Словом, який є для нас, наче скеля, на якій збудований наш дім. Саме це є нашою основною зброєю, наше внутрішнє багатство. І саме воно спонукає нас сьогодні до боротьби і до спротиву злу.
Саме це спонукає численних молодих чоловіків і жінок залишити усе, спонукає втрачати усе, аби стати на захист української душі і українського серця, в яких лунають Боже Слово. Бо що ж вартує тіло людини, якщо в ній не горить дух? Яке майбутнє наших дітей, якщо ми бережемо лише тіло і землю? Що може дати людина взамін за власну душу? Тому сьогодні воїном і захисником є не лише ті, хто із зброєю в руках. Сьогодні захисником є кожен з нас, і зброя наша набагато глибшого значення. Сьогодні захисником є всі ви тут зібрані, зокрема, матері в молитві, і молитва є сьогодні нашою зброєю. Тому нехай ніхто з нас не стоїть сьогодні осторонь. Сьогоднішній окупант українського народу і землі неодноразово в нашій історії намагався поневолити насамперед нашу християнську душу, наше велике християнське серце. Якраз мучеництво наших святих і блаженних є свідченням цього, як ідеологія окупанта намагалася нищити передусім нашу віру і наших провідників і пастирів. Найперше намагалася знищити тут блаженного Теодора, бо вдарю пастиря і вівці розбіжаться. І так само ми згадуємо сьогодні святого Йосафата. Найперше його намагалися усунути і знищити як основу, як скелю того християнського люду, провідником якого були ці наші покровителі і святі. Протягом численних років ця ідеологія намагалася проникнути в нашу українську культуру, її полонити через мову, через традиції і навіть через церкву.
Тому сьогоднішня боротьба є не лише фізична. Нам бо треба боротися, каже апостол Павло, не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу, темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите, продовжує апостол Павло, надягнути повну Божу зброю, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно стоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, каже апостол, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру. А над усе візьміть щит віри, яким ви здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Моліться завжди в дусі, всякою молитвою і благанням. Тому, дорогі брати і сестри, ставаймо сьогодні до цієї боротьби, бо лише так, лише разом і в єдності, в єдності тіла, духа і наших сердець ми можемо справді перемогти не лише фізично, але й духовно. Святий священомучениче Йосафате, святі наші блаженні покровителі, блаженний Теодоре, сьогодні ви стоїте поміж нас і разом молитеся. Сьогодні, святий священомучениче Йосафате, ти між нами, як той, хто віддав своє життя за єдність, про яку молився наш Спаситель перед своєю хресною смертю. Нехай основою нашої теперішньої боротьби буде не смерть ворога, а насамперед єдність з нашим Господом. Нехай не бажання смерті наповнює наші серця і розум, а навпаки, нехай нас наповнює віра в силу єдності з Богом і в силу нашої єдності одні з одними.
Проситиму я Отця, і дасть вам Він Утішителя, обіцяв нам Христос, щоб з вами був повіки Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить Його і не знає. Ви ж Його знаєте, бо перебуває Він з вами і буде в вас. Мир залишаю вам, мій мир даю вам, каже далі Христос. Не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Святий Йосафате, сьогодні ми знаємо, що цим утішителем є Святий Дух, Дух Ісуса Христа, який наповнював тебе протягом усього монашого, священничого і єпископського життя і служіння, а особливо наповнював тебе в час мучеництва, в час твого найвищого свідчення. Сьогодні увесь український народ є ось таким свідком, свідком мучеництва, свідком найвищої і найбільшої жертви. Сьогодні ми благаємо тебе та усіх святих і блаженних нашого українського народу та всіх святих наших братніх народів. Випроси нам і кожному захиснику та воїну України ще більшого горіння цим Святим Духом Христовим. Бо лише завдяки цьому Духу ми можемо збагнути і пізнати свою красу, культуру і віру. А разом з цим можемо настільки її цінувати та ними жити, що навіть будемо готові і життя віддати за їх збереження, і аби ними жили та їх плекали наші нащадки. Вимоли і нам такої посвяти, якою жив ти сам і яка є більшою, ніж саме життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!